Химко? Химко. Га! Не гавкай! А я не гавкаю, а гакаю. Мовчи, мовчу. Мовчи, мовчу. Мовчи, дурна. Химко, дурна. Закінчу швидше приборку, будеш мене переодягати. Зараз я зустріла тітку секлиту. Так вона просила переказати вам проню -про, поповно, що ви падлюка. Дурна, дурна, а ще під брамою стоїть якийсь панич. Вас питають. Він. Не гавкаю. я не гавкаю, окей. Окей, кучу. Мовчий не сескуру, Кейчу, батькову. Куди? Косуха принеси. Хіміон? Прости. Чого просити? Та не тяхлий хатюка. Ну так би й казали. Баришня вже лягли і просять. Ось, гляньте, так подавати це вино, бо я вже його гріш. <різвіст> <Директорна. різвіст> Проще ти первого. Вогню. Яко? Печі. Нащо? Ви іди. Простота. <різвіст>